Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене понеділок, дев'ятнадцяте лютого, закінчився магічний тиждень, магічний кубик, так? І цей тиждень такий вільний, де я буду в'язати свої процесики. Зараз наразі в мене їх п'ять в роботі. І сьогодні, так, завтра я планую взяти в роботу тільки два з них, не всі. Буду поступово, якщо я щось буду брати інше, я буду до вас підключатися. Мені терміново хочеться розпочати ще три процеси, <laughs> а то навіть чотири. І е, мені треба зараз трошечки зменшити кількість процесів. Перше, що я візьму, це буде сукня. Ось на такому вона етапі. Я знаю, що я її зараз не дов'яжу, але я хочу розібратися, чи тут все добре на мене буде сідати. Я хочу вив'язати ось цей моточок на тіло. Це другий мій моточок. Закрити петлі гачком бросовою ниточкою, поміряти. Якщо все добре, то вив'язати рукави. Я думаю, що рукави вив'язати за цей тиждень цілком реально. От, і маючи вже повний рукав, я буду бачити, скільки пряжі лишається, щоб в'язати. В'яжу я цю сукню сама, да, регланом зверху, там той, що без розрахунків, так. І, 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 і це пряжа Drops Air, спиці номер п'ять у мене. Ні, спиці номер чотири. Так, всі петлі на місці. Ось так. Це таке перше, що я беру в роботу. І друге, я хочу взяти ці шкарпеточки і дуже хочу їх вже закінчити, бо вони в мене в'яжуться дуже довго, ниточка тоненька, Alize Comfort Socks Superwash, спиці два двадцять п'ять, це найтонші спиці, якими я в'язала. От, і, в принципі, я дивлюсь, що на два з половиною, що на два двадцять п'ять у мене не дуже сильно відрізняється. Тут шістдесят вісім петель і вже майже вив'язана вся ця халявка. От, там трохи до п'яточки дов'яжу, маркер перевішу, тут також перевішу, і зустрінемося, коли я або щось нове візьму в роботу, або показати свої просування. От, а ще е, маю невеличкі покупочки, також хочу вам про них розповісти. Ось такі покупки я отримала, невеличкі. От, і що це саме буде? Alize Artisan, всі знають цю пряжу, колір нуль один.
Я надихнулася, мені дуже сподобалися шкарпетки з воланчиком чи з рюшею. І хочу собі щось таке, щось таке ніжне, може з ажуром. І я саме, мені подобається, щоб воланчик був такого молочного кольору. От, ну і, можливо, чи це буде всі шкарпетки одного кольору, чи це буде щось іншого кольору. І така рюша, не знаю. Якщо залишки залишаться, будуть мені на плед. Ось, і другий моточок, це, цей колір, здається, в них називається античний зелений. Дуже красивий, номер п'ятсот сім. Я взяла його на плед. І взагалі всі мої покупки останнім часом з січня місяця починаються, це тільки шкарпеткова пряжа. І це саме пряжа на плед, бо купити одразу багато в мене не було такої можливості. І з самого початку я не знала, чи я зв'яжу лише, може, один квадратик і все, на цьому все закінчиться, чи це буде дійсно плед. От, е, поки що я з покупками пряжі призупинюся. Е, в принципі, в мене вже є велика палітра кольорів на плед. І е, так, так як у мене не було залишків шкарпеткової пряжі, бо я не багато в'яжу шкарпеток, тож я е, купувала, ну, все майже нове. Один у мене там залишок був. Так, і друга покупочка це буде на Кобохо, також шкарпеткова ниточка, але я хочу з неї шаль. Колір вісімдесят два сто тридцять п'ять. Мені подарували дуже красиву шкарпеткову пряжу, але там по сто грамів і, на шаль, мені не вистачить. А я бачила, що дівчатка в'язали шкарпеткових ниточок. Ось так буде виглядати шкарпетка. І я давно вже хочу, ну, чи то бактус, чи то шаль, я не знаю, як воно правильно називається. І мені подобається із візерунками, але е, я ж так розумію, що шаль – це двосторонній виріб, і він має бути однаковий з двох сторін. Е, ті описи, які я бачила, відео дівчаток бачила, готові роботи, то вони йдуть, якби, у них є лицева, є виворітна сторона, і це ж треба постійно дивитись, стежити. Тому я вирішила собі взяти красиву, яскраву різнокольорову ниточку, але зв'язати без візерунків.
І я вам показувала цей журнал. Так, і дійсно він мене надихнув. Тут є шаль, яка мені сподобалась, є її опис. Так, ось вона. Ось так виглядає. Тут пряжа hand-dyed, ось ручного фарбування. І тут треба двісті грам, тут в ста грамах триста дев'яносто метрів. У мене в ста грамах чотириста метрів, в'яжеться на спицях номер чотири ця шаль, хустковою в'язкою. Ну, от я підібрала навіть похожі кольори. Цікаво, як лягатиме у шалі. Ну, в шкарпетках тут намальовано приблизно, так, а буде цікаво. І бачите, тут ось рівень складності, одна зірочка, тож повинно в'язатися швидко. Цей процес мені б хотілося дуже розпочати прямо зараз, але поки що я не буду, поки що потерплю трошки, можливо, там десь уже в кінці лютого, початок березня буде цей старт. От, так що невеличкі мої покупки, і маю вже багато пряжі, тому є що в'язати, є багато задумів, тому треба їх спочатку втілити, а там вже дивитись. Привіт! Сьогодні четвер, пройшло три дні, понеділок, вівторок, середа. Хочу поділитися, що в мене пров'язалося. Я із своїх п'яти процесів брала в роботу лише три. Отже, понеділок я в'язала і вівторок, і середу, всі три дні я в'язала шкарпетки. От, але я їх не дов'язала. Показую, на якому вони зараз етапі. Обидві на однаковому, вділа на блокатори, щоб було краще видно. Починала я від маркера, декілька рядочків в мене було, потім перейшла на клин підйому і вив'язала п'ятку. Ця п'ятка називається п'ятка куток за майстер-класом Ірини з каналу Професорка Фесова. І також носочок хочу, хочу такий самий зв'язати, він називається лопата. Так, значить, у мене, зараз як це я пригадаю, це права сторона, це ліва. От з правої сторони чудово все вийшло, а з лівої в мене такий як трошечки отвір, це я недостатньо сильно затягувала петлі. От, і так як я в'яжу дві одночасно, то наче на другій в мене трохи краща ситуація, саме та, яка Ну, треба пров'язати цю, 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 і потім вертаєшся до цієї. Якось так. Але мені подобається ця п'яточка, вона дійсно легко і швидко в'яжеться. Я вив'язала в понеділок на одній шкарпетці, бо вона в'яжеться поворотними рядами, п'ятку до кінця і вже мала переходити на другу спицю і помітила в себе помилку. Я десь раніше підхопила протяжку і в мене з'явилася додаткова петля. Тому я все розпустила, всю п'ятку і перев'язала по новій, скажімо так. От. Але я думаю, треба просто, ну, декілька разів мені її зв'язати, контролювати весь час натяжіння ниточки, щоб було добре. Я, в принципі, залишу, я перев'язувати вже не хочу. І, ну, залишається, от у мене блокатор це сорок два сорок три. Напевно, десь отут, де йде зменшення, так, буде починатися вже носочок. Тому я сподіваюся, що її дов'яжу найближчим часом. В понеділок ще я в'язала сукню, і от коли я вже дов'язала той моточок, що вам показувала, я в'язала повністю шкарпетку, і вівторок весь день я в'язала шкарпетку, бо мені лінь було <laughs> розпочинати рукави. Потім вже під вечір я взяла ще один процес, і вчора, поки в мене було, ну, там трохи часу і треба було щось пов'язати, але не хотілося е, великий процес брати, то також, ну, там, може, рядочків п'ять я встигла пров'язати. До речі, ось це без блокатора, <laughs> така шкарпетка худа, тоненька, і ось так на блокаторі. Мені дуже вони подобаються, і я б і собі не відмовилась в такому кольорі від шкарпеточок. У мене такі є напівчеревики демисезонні, і так, знаєте, мені подобається, коли ходиш і там трошечки стирчить шкарпетка. От, але не знаю, чи встигну собі зв'язати чи ні, і в мене на себе більш такі якісь світлі кольорові кольори. Так, от четвертий номер — це моя сукня. В'язала я її в понеділок і вчора. І сьогодні планую також продовжувати. Значить, в понеділок я дов'язала моточок, що я вам розказувала, закрила тут петлі гачком. Тут небагато, я думаю, ось маркер, декілька рядочків, може п'ять, може більше. Нитка закінчилась не на початку ряду, я трошки залишила кінчик, щоб з'єднати. От, і вже вчора ввечері, коли вже так було більш-менш часу, я взялася за рукави. В'яжу я два рукави одночасно, але на різних спицях. У мене один набір спиць, робоча спиця в мене номер чотири, і друга спиця в мене на пів розміра менше, три з половиною.
От, і таким чином в мене вийшло дві, ну, якби дві пари спиць з одного набору. І головне тут не забувати, що один ряд я пров'язала тут, переходжу сюди, в'яжу тут два ряди, повертаюсь сюди, в'яжу також два, ну і так, або по одному. Залежить від того, скільки часу. Приміряла, поки що мене все влаштовує. Я тут деякі зайві петлі, ось так підріз виглядає, підняла, щоб не було дірочок, і потім я їх скоротила. Тобто підріз у мене шість петель, а я підняла плюс дві тут і плюс дві тут. Це десять, так? І потім я ці чотири зайвих петлі скоротила. От, наче і рукав не широкий, не знаю, ще трішки пров'яжу, поміряю і буду думати, чи робити мені там збавляння, чи ні. І, відповідно, я взяла для кожного рукавчика по новому моточку. Ось так. Ну, тут невеличке просування, але насправді в роботі вона в мене була недовгою. Як я закінчила вже, закрила петлі, мені щось лінь було набирати рукави. Хто мене дивиться, знає, що я не дуже це люблю. От, і е, вже коли вчора взялася, то також вже було, ну, вечір, я пров'язала, зробила ті збавляння, і в мене були е, спочатку тросик п'ятдесят, було не дуже зручно, то я перейшла ще на тросик сорок сантиметрів. Так, е, і вівторок я в'язала цілий день шкарпетку, і вже ввечері мені чогось набридло, і захотілося взяти в роботу е, свій пуловер з листяним візерунком. Тут також його не дуже мені зручно в'язати через пряжу, бо я її змотувала вручну. Ось цей клубок у мене в три ниточки, і четверта ниточка йде від бобінки. І десь якесь трапилося провисання, і майже весь процес мені доводиться здвигати ці ниточки, вони весь час плутаються. Декілька вже разів я пров'язувала, ну, в більше складень, да, там вісім чи скільки, щоб уникнути цього провисання. Тут така ниточка, такий візерунок, що це не дуже видно, але воно знову утворюється. Ну, вже тут трошки залишилось, хочу дов'язати, щоб вже не мучитись так. Так, це я відкладаю. Повісила я маркер у вівторок, де я почала, і ну, от скільки я пров'язала. Зараз постараюся вам показати, як виглядає.
Після прання це все розправиться. Тут іде з цієї сторони три разом лицьовою, і з цієї також іде три разом лицьовою, я в'яжу класикою, тут виходить нахил праворуч, а тут пров'язуються три разом за задні стінки. Тобто петлі не перегортаються, а просто за задні стінки. І, як ви бачите, нахил іде ліворуч. Ось так. Ось у мене один рапорт, від другого рапорту я вив'язала це і вже почала тут оцей маленький листочок в'язати. У мене, я міряла, десь було тридцять з чимось сантиметрів. Зараз не маю під рукою сантиметрової стрічечки, і має бути тридцять сім до підрізів. І я вже думаю, що рукави, напевно, прийдеться в'язати знизу вгору, потім вшивати, бо е, ну, хочеться, щоб так візерунок йшов, як він йде, а не в зворотньому вигляді. Хоча в мене є один джемпер, де я в'язала е, тіло, візерунок ішов знизу вгору, а потім підняла петлі на рукави і в зворотньому, і там не так помітно, там менший ажур. Так, ось такі мої процесики. Ще в мене не були в роботі плед і адаптивна шкарпетка. Ну, я вже так вирішила, що я максимум зусиль покладу на цю шкарпетку, а потім, вже закінчивши її, не буду розпочинати нову, а займуся адаптивною шкарпеткою, бо хочу, ну, якось зменшити процеси, щоб потім спокійно могла розпочинати новий процес. Так, і поки що це все. Поки що це все. Буду працювати. Мені дуже подобається, як просувається цей пуловер. Дійсно, він е, дуже гарний і дуже легенький такий. От. Я дуже ним задоволена. А ще мої роздуми про шкарпетки навели мене на думку про створення свого власного шкарпеткового бінго. Е, що це таке? Я маю деякі пункти, які я хочу навчитися або зробити, втілити. Це не означає, що це на цей рік, двадцять четвертий, це може бути аж поки я його не виконаю. От, і я собі занотувала. Я його, це чорновик у мене, я оформлю, зроблю це на листочку якось гарно, і коли звітуватиму по бінго річному, я також включу сюди шкарпеткове своє бінго. Якщо хтось хоче підтримати, то долучайтеся, всі пункти можуть бути ваші особисті. Також це ж може бути по будь-якому виробу, який ви хочете навчитися або вдосконалити свої вміння, навички. Так, носок лопата. Більш інших носків я е, не знаю, але би, ну, було б непогано якісь нові види. Е, Не знаю, де його подивитися. Далі, шкарпетки з подарованої пряжі. Хочу зв'язати, тому що е, це будуть шкарпеточки для мене. От, якщо ще лишиться, то і для дитини, але, можливо, тут два пункти будуть пересікатися. В цих шкарпетках може бути такий носок, чи така, чи інша п'ятка. Далі, шкарпетки з рюшею. Щось мені захотілося, ще вам показувала білу ниточку. Шкарпетки з жакардом. Цей пункт у мене є в тому бінго. Ручка впала, нічого. Потім ніжні з ажуром. Дуже хочу ажурні. Одні маю, але вони в мене якось там невдала п'ятка вийшла, вони перекручуються на нозі, тому вони в мене перейшли в розряд домашніх. П'ятка лінивий бумеранг, я ніколи її не в'язала, тому хочу зв'язати, кажу, що вона простіше за бумеранг в'яжеться, от, а виглядає непогано. П'ятка солодкий томат, також така кругленька, ну, цікаво спробувати. П'ятка каблук нещодавно в Оксанки з каналу Оксімур Handmade по-українськи вийшло відео. І досить такий спосіб нескладний. От, і мені сподобалося. І дев'ятий пункт я написала лінивий жакард, бо я вже не могла нічого придумати. В Алли бачила шкарпетки, вона в'язала. Досить таки непогано виглядає, і е, мені також було б цікаво взагалі лінивий жакард е, спробувати е, у в'язанні, а на шкарпеточках чом би і ні. Чом би і ні. Ось такі пунктики будуть у мене. І сьогодні вже в мене понеділок, двадцять шосте лютого. Хочу записати підсумкове підключення, показати, чим займалася протягом цих декількох днів. Вчора, в неділю, я в'язала квадратик весь день, розпочала його спочатку, і трішечки мені не вистачило часу закінчити, тут буквально чотири рядочки. Давайте розповім вам, які це кольори в мене використані. Так, блакитний і рожевий – це нижній поверх, ось такий, такі більш ніжні кольори. Це Alize Artisan, так, сто сімдесят вісім відтіночок і відтіночок чотириста тридцять два. Так, далі ось цей е, вищий квадратик синій з рожевим. Це Premium Yarns, шістсот дев'ять синій і рожевий шістсот чотири. І закінчую я ось цими двома кольорами. Фісташковий це, здається, сорок чотири колір, а ні, це один, одинадцять, і фіолетовий сорок чотири. Ось такі кольори. І ви знаєте, я вирішила так зв'язати цю основу, перейти на менші спиці і одразу ж на спицях номер три з яких я розпочинаю починати новий квадратик. І ось я одразу ж пров'язала цю основу. Чорний колір в мене від Premium Yarns також шістсот перший. Ось таким чином вже в Ірини вийшов майстер-клас на другий мотив, але я хочу, по-перше, я ще не роздрукувала, так з екрану мені незручно в'язати, то хочу роздрукувати, але ще, можливо, декілька таких зв'яжу. У мене ще декілька ідейок є в плані кольорових рішень. І це все, що я в'язала вчора, в неділю. Там я вже перестала записувати, чесно кажучи, що в які дні я в'язала, але це будуть ті самі процесики, які і були, які я вам показувала з самого початку тижня. Шкарпетки так мені і не вдалося закінчити. Ось де я починала. Візьму вже їх цього тижня, я сподіваюся, що закінчу. Я не знаю, на який розмір буду в'язати. Зазвичай я в'яжу на сорок два сорок три, можливо, бо кажуть, що іноді треба і менші розміри, є і сороковий, сорок перший розмір, які також потрібні. Тож я подивлюся. Пряжа, я б хотіла, щоб в мене залишився залишок, щоб додати в плед. Бо в мене всі кольори більш такі кольорові яскраві, а таких основних в мене є світло-сірий, є бежевий, а от чомусь коричневих, темно-сірих, темно-синіх у мене якраз і нема. Ось такі ще є, більш світліші. Так, ну тут е, я в основному в'язала ці шкарпетки, коли ми ходили на співи, трошки вдома брала, є такий момент, коли там буквально є час на два рядочки, а тут все просто, <laughs> швидко береш, не треба нічого розплутувати. Ну, вже маю закінчити цього тижня, щоб хоч одна пара шкарпеток в лютому в мене була. Попередні всі шкарпетки, які в січні в мене в'язалися, це були Alize Wooltime на товстих спицях, товста ниточка, і в мене дуже швидко вони в'язалися порівняно з цими. Так, ще я в'язала пуловер. І пуловер я в'язала начебто всі дні, і в суботу дуже непогано я його також просунула. Ось так він зараз в мене виглядає. Я вже відділила, на, розділила, точніше, наперед і спинку, і зараз в'яжу спинку, от скільки вже пров'язала.
Полотно виходить досить таки широке, складно зараз оцінити його. Резиночка тут непогано тримається, тож треба дов'язувати, але вже стало якось поворотними рядами мені менш цікаво в'язати цей візерунок. Я коли раніше в'язала, то мене вчила бабуся, і я, напевно, в'язала щось схоже на бабусині петлі, хоча я дивилась уже зараз, да, в сучасності, як в'язати бабусині і е, класичні, то воно не так і не так у мене в'язалося. І почавши дивитись YouTube, я перевчилась на класичний спосіб, і от зараз виворітні петлі в мене дуже повільно в'яжуться, і ну, наче взагалі я повільніше стала в'язати, ніж раніше в'язала, тому якось от виворітні я не люблю в'язати. Ось так зараз виглядає. Спиці номер п'ять, тому в'яжеться дуже швидко. І на виворітних рядах я в'яжу їх на піврозміра меншими спицями, чотири з половиною. Можна бачити, що щільність тут і тут вона не відрізняється. Так, це виходить квадратик, це один процес, шкарпеточки другий, це третій. І сукню, в'язала сукню. Вже складно ці два останніх процеси вмістити у кадр. Це сукня моя, значить, тіло я не в'язала, в'язала рукави, в'яжу одночасно два, але на різних спицях. І от стільки в мене пров'язано, я піднімала від підрізу петельки, і точно так само другий рукавчик. Щільність начебто співпадає в мене на тілі і на рукавах. Можливо, десь трішки тут щільніше виходить. Я трошки переживаю, бо сукня виходить дуже-дуже тепла, вже зима закінчується, але я все одно її дов'яжу і буду носити вже по погоді. <laughs> Можливо, і в березні будуть такі, якщо я встигну, звісно, і дов'язати такі прохолодні дні. Ось. Так що поки що на такому етапі я на рукавля, на рукавах не роблю збавлянь. Я переживала, що вони будуть заширокі, але ну, воно якось так пружинить і, в принципі, нормальні. Не вузькі, не широкі. Тож буду в'язати прямі рукави і вже перед манжетом зроблю збавляння. Ось, ось такі мої процеси цього тижня. Нічого нового не розпочала, хоча мені трошки кортіло, але Треба закінчувати розпочати. І ще адаптивна шкарпетка, я за неї зовсім не бралася. Тож, буду працювати далі. Я дякую всім за увагу. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!